Всім величезний привіт, мене звати Nastya і я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні чудовий день. По-перше, погода мені дозволила випити чай на вулиці від моменту, як ми живемо тут і маємо цей прекрасний газончик. Я там жодного разу не пила каву, тому що постійно було або жарко, або холодно, або ще щось. І ось нарешті я знайшла цей ідеальний градус, щоб піти попити там чай. Градус, в смислі, температури повітря на вулиці. Про що ви там подумали? Сьогодні будній день, тобто я на роботі, але хтось з програмістів щось там не то наклацав і не працює ціла, цілий сайт, тобто я не маю що тестувати, тому не маю що робити. Нам дали якісь документації, які треба почитати, але це, ну, понятно, це таке просто вбить время, щоб нам не платити ні за що, платити за те, що ми розвиваємося. День, коротше, у мене не напряжний, тому саморозвиток, який нам запропонували замість роботи, буде тривати дві години від сили, тому часу в мене багато, і ми сьогодні з вами щось почитаємо.
І читати я сьогодні буду книгу Крейга Расселла «Брат Грімм». Ця книга про маньяка, який надихається казками братів Грімм. І наш головний герой підозрює в цім одного із братів, а одночасно з цим невинна людина потрапила під слідство, і через це може статися ще одне вбивство.
Сталося найстрашніше. Сайт починили, мені довелося працювати, так щоб працювати. Але на сьогодні я вже скінчила і навіть встигла трохи почитати в перервах. Буквально з перших сторінок я замислилась над тим, що мене спонукнуло читати настільки моторошну книгу. Тому що тут просто атмосфера, якби постійно йшов дощ. Оце в мене в голові такі сірі тони, іде дощ, і такі смутні, в плащах ходять, вирішують проблеми. Тобто казалося б, що це щось, що не вписується нікуди зараз, такі в перші теплі дні, коли, які відчуваються ще більш теплішими, ніж насправді, бо довгий час погода була жахлива. А я читаю таку книжку. А потім я пригадала, що все дитинство замість мультиків я дивилася «Слідство вели з Павлом Канєвським».
І, може, це трохи впливає на мій спонтанний вибір книжок зараз, але це зовсім інша історія. Відносно книги, що можу сказати? Починається все з того, що міліція стоїть на пляжі біля трупу молодої дівчини і збирають відбитки, уліки і так далі. Ну, тобто знайшли труп, вони приїхали подивитися. Той дівчині років шістнадцять, тобто вона дуже молода, головний герой порівнює зі своєю дочкою, яка теж є в такому віці. Після цього нам показується сцена з тим, як я розуміла, цього маньяка, як він приходить до лікарні, до своєї мами, вона паралізована, і він їй розказує, що він когось вбив, і що вона не змогла йому завадити, бо вона вже паралізована. Далі герой йде до своєї мами, в якій недавно був мікроінфаркт, і ми трохи дізнаємось про життя героя, головного цього слідчого. В нього є брат, в нього є дружина і донька, але дружина якби колишня, вона його зрадила, вони розсталися, і тепер він має проблеми з тим, щоб бачитися з донькою. Ну і теж відчувається ця така м- тяжкість і безнадія, яка в ньому зародилася через його професію, тому що коли кожен день з подібним стикаєшся, це заставляє слід. Ну, тому, як я кажу, книжка така дуже сіра, дуже сумна, моторошна і відчувається це така безнадія. Але як почали, то що ж, читаємо. Я вже вдома, я ходила в зал і я намагалась його якось красиво зняти, але в мене не вийшло. Я не знаю, чому це так працює, коли я знімаю, там десь є люди, я просто не можу їх знімати, мені здається, що я їм цим заважаю, що вони б цього не хотіли, що я втручаюся в їх особистий простір і так далі. Одночасно з тим, якщо я попадаю на якесь відео, на якусь фотку, мені абсолютно все рівно. Ну, буду на якомусь відео, на якійсь фотці, там, навіть якщо там якась непомита, не крашена, не чесана. Ну, ну плювать якби, але якщо я знайду, знаходжуся з сторони оператора, то мені здається, що всім людям не плювать. Відносно книги з'явилося кілька нових персонажів. Це не спойлери, бо це буквально початок, я вам розповім, що там сталося. Тіло цієї дівчини, яку знайшли, в неї була в руці затиснута записка. На цій записці було написане, написане ім'я дівчини і адреса дівчини, яка зникла три роки тому. І коли почали її по базі перевіряти, то, ну так, це була вона ж, там по, по фотках просто одне лице.
І привели батьків, а батьки кажуть, що це не, це тіло не нашої дитини, якби, да, мега схоже, але не наше, там щось, щось не той. Зробили аналіз Д Н К, і реально, це не їх дитина, просто капець, як схожа дівчина. Поліція думає, що це не збіг, що вони знайшли тіло максимально схожої дівчини з запискою в руках, яка містить в собі ім'я і адрес інш-, ну, тої дівчини, до якої цей труп був схожий. Ось, і тому зараз підіймається оце архівне діло, кого підозрювали в зникненню тієї першої дівчини, яка зникла три роки тому. Теж багато уваги приділяється відносинам цього слідчого з його командою, з його співпрацівниками. Він за всіх дуже турбується, він вважає, що це якби як його родина, він добирає людей в команду, дивлячись на всі їх вади, вади і недоліки, вади і переваги. Я ще одну річ згадала, яку забула сказати. Мене трохи анотація ввела в оману. То не брат Грімм підозрюється в вбивстві цих людей, а що якась ліва людина вважає, що той брат Грімм був вбивцею, який писав ці книжки. Ну, один з них. I ready going to go sleep. Книжка дуже цікава, дуже така емоційна цілий час, навіть не скільки під напруженням, але відірватися не можу. Щось діється, цілий час щось діється. Постійно появляються якісь нові факти про головного героя і другорядних, але вже пізно, я дуже змучена. Вранці продовжу читати, потім працювати, а потім знову буду читати. Новий день, нова глава, а саме двадцята. Я зараз знаходжуся вже на сто сорок шостій сторінці. Продвигається книжка не швидко, не через те, що вона не цікава, а через те, що я маю працювати, ходити в спортзал, <laughs> готувати і так далі. Ну, <clears throat> таке воно доросле життя. Я сумніваюся, що зможу закінчити цю книгу сьогодні, але думаю, завтра вже напевно її дочитаю. У мене зараз обідня перерва, я йду на почту. І просто подивіться, які квіточки в мене в дворі ростуть. Це красоті. З справами на сьогодні я вже покінчила. Робота, спортзал, прибирання, все зроблено.
І хочу з вами поділитися однією історією, яка сьогодні зі мною приключилася. І це таке щось, типу, що? Ми живемо в такому закритому житловому комплексі. Це такий огорожений дворик, де є вхід з двох сторін, такі дві каліточки, де ти або ключ прикладуєш, або пароль вписуєш. І всі під'їзди виходять в такий внутрішній дворик. І коли я сьогодні верталася з зала, біля цієї калітки всередині стояла якась бабуся з собакою. І вона стояла прямо біля калітки і бачила, що я підходжу до тої калітки. Бачила, що я вписую пароль, я без ключа була, я довго вписувала пароль. І коли я відкриваю цю калітку, вона мені кричить: «Закрий, закрий!» А я дивлюсь, що собака вже біжить в мою сторону, а там від мене до собаки, до цієї бабки було дословно два-три метри, якби це ну прям дуже близько було. Я ж якось так бистренько так заскакую, закриваю калітку, і вона мені каже: «Нужно внимательним быть». Я думаю, блін, ладно, може вона не противна, може просто переволновалася за собаку і інтонацію не той сказала, що хотіла. Кажу: ой, пробачте, а що там песик любить на довгі дистанції бігати, там щось там гуляти любить. Вона каже: да, любить, і треба бути уважним. Думаю, блін, come on, типу, це ти мусиш бути уважним, це твоя собака, це ти її держиш без повідка, ти бачила, що я вхожу в ту, в калітку, я вже не стала з нею сперечатися, але мене з цього просто бомбить. Це оці люди з категорією «уважайте старость». Що, типу, неважно, що я скажу, це як зараз по тіктоку відео гуляє про дівчинку, яку, яка на скакалки пригала, до неї прицепилась бабка. Що дівчинка під під'їздом пригала на скакалки, прийшла бабка, сіла на лавочку і почала їй казати, що, типа, іди звідси, типу, що ти мені скакалкою перед лицом машеш? Вона каже, ну, що ви этот же, я ж там не пиво п'ю, там, чи не нюхаю щось, займаюся спортом, тим більше, що якби це мій під'їзд, і я прийшла раніше, ніж вас, а вона почала на неї кричати і казати, взагалі, якби не вихована, ти старість не поважаєш і так далі. Ось, і мені оця бабка, от оцю, оту бабку припомнила, що я там не стала з нею балакати, але, ялки-палки, звідки такі люди беруться?
В цій книжці добре передається атмосфера всього. І хорошого, і поганого. І я тут читала опис, опис пекарні, і я ж відчула, як там круто все, а це місце вбивства було, я про це забула просто. От послухайте, ви теж забудете, що це місце вбивства. Главный зал пекарни был разделен на секции с небольшими конвейерными линиями, на которых готовили и паковали различную продукцию. Сам воздух пекарни был по своей консистенции немного напоминал тесто. Он был насыщен запахом муки и ароматом выпечки. Вдоль обеих стен цеха распространялись громадные духовные шкафы из полированной стали. Весь персонал был облачен в белоснежные халаты, а головы работников украшали белые шапочки или защитные сетки. Ну і там біля цього всього лежав труп.
Так, в мене вже ранок суботи, я собі їм салатик з лососем. Це в мене ще вчорашній кейтерінг зостався. Ми п'ять днів на тиждень замовляємо кейтерінг, а на вихідних або кудись ідемо, або щось готуємо. І взагалі це дуже класна річ, тому що якщо ти пробуєш харчуватися різноманітно, збалансовано, то на це треба видавати багато і грошей, і часу. Тому я вважаю, що кейтерінг – це непоганий вибір, що ти тільки гроші видаєш, а час свій не тратиш. І теж прикольно, що, наприклад, якщо я хочу, зараз я їм салат з лососем, це дуже вкусно. Але якщо я б його готувала сама, я б не приготувала на один раз одну маленьку порцію, так? Це б я б його три, кілька днів їла. Бо, ну, це і не оплачується, і таких малих порцій продуктів купити не можна, щоб собі приготувати таку жменьку салата на один раз. Тут ти поїв, забув, і завтра вже щось нове їсиш. В планах сьогодні у мене зустріч з психологом. Я зараз собі шукаю психолога, я ходжу по таких пробних зустрічах, щоб знайти свою людину. Але теж треба відправити посилку. Потім ще треба поїхати до сестри, перевірити пластинки, чи вони працюють, там в неї є грамофон. Ось, я купила там їй пластинки. І якщо вони не працюють, то я їх вишлю обратно, якщо працюють, то подарую їх на день народження. Оце сюрприз, звісно, буде. Ну да. І що ще я хотіла зробити? Ага, ну, звісно, <laughs> дочитати книжку. Ось, такі в мене плани на день. Потрапили ми, коротше, під дощ, коли верталися. І іронія в тому, що ми купували сонячні окуляри, а треба було парасольку. Але нема поганого без доброго. Дощ – це найкраща атмосфера, щоб читати книжки. Не знаю, як у вас, у мене на сто процентів. Тим більше, що таку книжку, як я на початку казала, вона в мене асоціюється з дощем. І тому я вже її дочитала. Дословно так вернулася, сіла, в пледик замоталася і прочитала. Мені книжка мега сподобалась. Мені здається, що вона недостатньо відома, настільки якісний твір. Там сюжет ніби закручений, але ти не плутаєшся. Багато персонажів, але ти теж не плутаєшся. Там не тільки показується головна сюжетна лінія, що є маньяк, є слідчий, на цьому папа. Ні.
І то, як нам паралельно показують і слідчого, і цього маньяка, і їх мислі, їх життя, це теж мега цікаво. І дуже раджу цю книгу. Сподіваюся, вам було цікаво дивитися це відео. До скорих зустрічей!